Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing.
Я думала, що я там помру.
Ой, ну так а хто ж так робить, мала? Ну не можна ж так далеко самим заходить. Ну що це таке?
Та ну блін, ну я не хотіла. Ну як, я хотіла, но я не хотіла, щоб так получилось.
Ой, ну все вже, нічого страшного. Я тобі там купила два блока баунті, великих оцих тройних, і відро 5-кілограмове нутели.
Що, серйозно?
Ну, конечно, а що ти ж такий стрес получила, надо ж якось лічитися. Так що давай, бери ложку і йдем.
Дякую, ма! Є, ура!
Мала, може, ти роздуплишся вже наконец-то? Хватит, блін, помирать, ми тільки півгодини як загубились.
Не можу, Аліна, я вже така голодна, у мене вже у глазах, блін, двоїться.
Так ти ж набрала кучу батончиків і бутербродів, де вони?
Та блін, я перед тим, як ми сюди йшли, я все вигрузила, блін, із рюкзака. Я оставила там і батончики, блін. Батончики. Ну, правильно, клас. Сейчас Даша коняка свисне мої батончики сожре.
Не про батончики, мала, сейчас надо думать, а про то, як вибратися звідси.
Коняка, смирись уже, все, ми тут будемо жити і помрем через неділю, а може і раніше, або вообще, блін, або вообще нас сожруть прямо сьогодні.
То есть тебе не смущає, да, то, що в 10 хвилинах отсюда десь знаходяться наші?
Аліна, яких 10 минутах, блін, ми петляли ще 20 минут, непонятно в якому направлении, мы уже вообще, блин, може, на другой планете.
Ой, давай, короче, все, вставай, пошли.
А, нет, у мене немає зовсім сил.
Мала, я сказала, вставай!
Ну, встала і що?
Пошли.
Куда, коняка, куда?
Куда-нибудь.
Алина, зачем нам идти хоть куда-нибудь? Объясни мне. Нас зараз будуть шукать. Мы сейчас запремся, блин, еще кудись в жопу дальше. Нас вообще тоді ніхто не найде. Нам надо быть на одном месте, все.
Капец, блин.
Ото, блин, сядь і не рипайся.
Не хочу сідать.
Задрала.
О, начинается. Оце, як всегда, можна хоть раз, щоб я не нервничала, га? Ох. М? Боже, як сьогодні хорошо, це ж надо, га? Як повезло і з погодою, і просто тишина, ніхто не балується. М? М. Алло? М. Алло, Наталья Володимирівна, добрий день. Добрий день. Як у вас там, все добре? Ой, та все добре. Така погода сьогодні хороша. Зараз ось тільки сиділа та й думала про це. Діти гуляють, мала теж. Ну, бачите, як хорошо. А можете дати, пожалуйста, малой трубку, бо що з нею зв'язку немає. А, да, зараз, одну хвилинку, зараз. Даша! Да, що, Наталя Володимирівна? А де мала? А я не знаю, я її вже не бачила десь півгодини. <gasps> Як це не бачила?
Алло, а вона якраз з Аліною в туалет пішли, я забула, вони ж мені це і сказали. Зараз вона прийде, я перезвоню вам, хорошо? А, хорошо, добре, давайте, буду ждать. Ага. Як півгодини немає, Даша? А Аліна де? Аліни теж немає. Діти, хтось бачив Аліну і малу? А я думаю, що ж така тишина, га? Ніхто не балується, ніхто на голові не сидить в мене. Так, шукаємо всі Аліну і малу.
Ха, а на волі сейчас там, наверное, классно. Наші бігають, гуляють. <laughs> Даша з Аліною себе спокійно, блін, чувствують коняки. Батончики мої лежать. А може вже й не лежать.
Мала, ти можеш, будь ласка, заткнутися і думати в тому направленні, в якому треба.
Не можу, я скоро помру, Аліна.
Боже, яке воно больне.
А що робить? Ну давай, хорошо, давай, що? Залізь воно на деревину, подивися, де вони там, далеко чи недалеко. Давай, вперед.
Як я туди залізу? Тут даже нема за що, блін, зачепитися. Дивись, просто стовбур і все.
Ну, значить, що? Правильно, ми помрем.
А! Що таке?
Блін, я вспомнила.
Що?
Мама сказала, що Ксюша приїде.
Дуже хорошо. Зачем?
Мене, Аліна, менше турбує питання зачем. Мене турбує питання на сколько.
Ну і наскільки?
На месяц. Прикинь, на целый месяц.
На місяць?
Да, коняка, на той місяць червень, на який ми кожен день, блін, з тобою розпланували вже.
Капець, так вона нам буде только мешать.
Понятне дело, коняк, отак от і пройде перший місяць канікул, найдебілячіший, блін, з цією Ксюшей.
Подожди, так а може її з Дашею познакомить? Вони люблять учиться, будуть друг друга навчать.
Кстати, коняк, а це ж геніально. Вони з Дашею будуть друг друга там учить, дві заучки-зубрілки, а ми з тобою свободні.
Вот-вот. Ти представляєш собі світ, в якому немає малої і Аліни? Да, ти що? Він прекрасний. Ніхто нас, по-перше, не достає, ніхто не портить рейтинг нашого класа. Думаєш, їх знайдуть? Фух, надіюсь, що ні. Блін, Даш, якщо чесно, то я бачила, в яку вони сторону пішли. Що, серйозно? Угу. Вони, походу, пішли викидувати твою книжку, тому що я коли швирнула туди, в їхню сторону, то вони її підняли, я бачила. Я просто тобі не казала, тому що я хотіла, щоб ти зі мною сьогодні гуляла, а не читала свою тупорилу Укрліт. І куди вони пішли? В ту сторону. Блін, надо щось зробити, щоб вони не вернулись сюди. А як ти це зробиш? Ну, вообще, є варік. Якщо вони, наприклад, заблудились, ми можемо піти, знайти їх. Ну, якщо ми їх знайдемо. Побачимо, де вони, обійдемо з другої сторони, позовемо їх оттуда, щоб вони йшли в ту сторону, а ми вернемося обратно сюди і все. Точно, давай. Ёлки-палки, а що ж робить? Ой.
Алло, алло, Наталя Володимирівна, я вибачаю, що я вас турбую, може, ви забули, але вже 20 минут пройшло, як я дзвонила, попросила перезвонити. О, я навіть не знаю, як вам сказати. Що вже случилось? Розумієте, ми як сюди приїхали, то.
Наталья Володимирівна, а можна ми сходимо в туалет з Аліною?
Да, только ось тут рядом, щоб я вас бачила, там, де воно я красний флажочок повішала, от туди йдіть.
Да, все, Наталья Володимирівна, добре, ми зрозуміли, ми ж вдвох з Аліною, все буде нормально. Ми ж не мала з Аліною.
Все, йдіть. Алло. Що значить, ми ж не мала з Аліною?
Ой, пф, розумієте, сталося так, що їх нема.
Як нема?
Ось так, я вже хвилин 50, як дівчат ніде не бачу.
Подождіть, а вони хоч доїхали на автобусі з вами в ліс?
Да, доїхали, все було нормально до того моменту, поки ми не почали просто розкладатися, і все, вони як іспарились десь.
Дуже хорошо, і що ж це тепер робить?
Ну, ми зараз своїми силами підемо з дітьми просто тут рядышком погукаємо, пошукаємо, може, вони десь в туалет зайшли, чи що, я не знаю. А потім, якщо що, то будемо вже дзвонити, щоб нас рятували, точніше їх.
Так, подождіть, ніде не йдіть, скиньте мені локацію, де ви, я зараз через минут 15-20 приїду.
Хорошо, добре, зараз скину, давайте, ми вас чекаємо. Угу.
Де, як не срачка, то ригачка з цією малою, га? Щоб ти всралась?
Ой!
Що?
Какать хочу.
Дуже вовремя.
А я всегда, когда нервничаю, Алина, какать хочу.
Ну, терпи.
Да, конечно, коняка, сама, блин, терпи, чуешь?
Ну тоді не тут, мала, йди десь там в кусти, блін, зайди.
Ну, понятное дело, что я сейчас, блин, вот туда пойду, а ты в ухо закрой и не слухай, поняла?
Ага, я оце всю жизнь мечтала послухать. Фу.
Ха-ха, коняка, дуже смішно. Ничего, я сейчас освобожу мозг, и все, и щось придумаю, точно, все буде сейчас. Ай, чики-пуки.
Удачи. Сюда, Алин? Да, сюда. Подожди. Що? А то вообще не вони случайно? Блін, да, точно. Прикинь, так вони зовсім рядом. Так подожди, якщо вони так рядом, може, вони тоді й не загубились? А чому б вони тоді там сиділи? Ну да. Хорошо, давай обійдемо тоді з той сторони отам і будемо їх ззаді гукати. Ага.
Фу, коняк, а на природі це даже поярче робить. <laughs>
Мала, я не хочу знати вообще, що у тебе там зараз відбувається. Давай быстріше і будемо десь іти.
Это я уже все, я уже сейчас буду витер. О, коняк!
Що?
А у тебе случайно салфеток немає?
Немає. А в тебе що, теж нема?
Блін, нема! У мене ж пустий рюкзак, я ж ти казала, що я все, блін, вивалила.
Я думала, в тебе є, що ти так сміло пішла туди в кусти свої діла робити.
І що мені робить?
Так і сиди, засохне, потім саме відпаде.
Ти що, блін, Аліна, щас мухи позлітаються.
Мала, ну вирви якийсь листок, ну що, блін, робить?
А який, блін?
Даш, давай ти гукай. Дівчата, ви тут?
Коняк, ти чула?
То птичка якась. Дівчата, мала, Аліна.
Чуєш?
Да, тепер чую. Це десь там в твоїй стороні.
Ура! Нас знайшли!
Мала, Аліна, йдіть сюди, ми вас бачимо. Ми тут, ми тут. Пошли быстрее, мала.
Та подожди, блин, надо повитиратися.
О, есть, все, кажется, клюнули. Пошли, Даш. Все, вам конец, девочки. Погнали.
Та йду, блін. А, що вона така колюча?
Ай, давай быстрее, мы тут!
А ми вже йдемо. А, ми вас теж бачимо. Ай, блін. Короче, пофіг. Подождіть!
Ау, ви де?
Ай, блін.
Мала, ти можеш тоже гукать?
А, Аліна, блін, жопа пече.
Мала, це що, сейчас так важно? Ау, ми тут!
Так я, походу, случайно крапиву хапанула і витерлась, блін.
Вот дура, блін, хто б сомневався. Давай, потом будеш чухаться, гукай.
Ми тут! Ми вже йдемо до вас! Погнали, ай, коняк.
Пошли. А там ви дивились? Добрий день, Наталя Володимирівна. Ой, добрий день. Ну, чи як, якщо це можна назвати, звісно, добрий. Так, в яку вони сторону пішли? Я не знаю, але давайте зараз заспокоїмось і вирішимо, хто буде куди йти. Фу, хорошо, так, хорошо. Де їхні речі? Вони щось з собою брали туди? Ні, усьо, вивалили навіть їжу на це, на покривало. І що ж це, діти без їди і без води там в лісі самі?
Ну, ви де?
Ну і чого ми їх не чуємо?
Я не знаю, можна я штани зніму?
Якщо нам це якось допоможе, то можна.
Та ні, мені просто дуже сильно пече, блін.
Потерпиш, що нам робити, лучше скажи, щось ми їх не чуємо.
Так давайте йдемо в другу сторону.
А зачем нам в ту сторону, если звук був оттуда?
Ну та може вони, блін, якраз отак круг давали, ми там їх почули, а вони пішли туди. Погнали, давай.
Ну, пошли. Даша, а ти помниш цю деревину? Ні, ми її точно не проходили. І щось ми вже дуже довго йдемо. Ну да, блін, і ми вообще не проходили ту резиночку, що я, помниш, на веточки зав'язала, щоб ми не потерялись. Ми її тільки що не встрічали. Подожди, Даша, тільки не кажи, будь ласка, що ми заблукали. Подожди, я поки цього не кажу. Ну, мені здається, що да. Ти що, блін, давай, пошли. Подожди, куда пошли? Може, нам вообще, блін, не в ту сторону? Капець, дуже хорошо, а куда? Ну що, добре, вирішили, тоді йдемо. Так, а ну подождіть, а це малой батончики? Да, це їхнє покривало. А, так що ж ви мені сразу не сказали, що тут є батончики? Все, сідаємо всі, розслабляємося. Сейчас, через 10 минут вийдуть. А як це спрацює, вибачте? Спрацює, спрацює. Зараз побачите.
Тупорила жопа.
Мала, тільки не кажи, будь ласка, що ти вступила десь в свою кучу.
Ні, Аліна, це не куча. Це молочний шоколад, карамель і нуга. Це Марс!
Понятно, в тебе вже від голода почались галюни.
Нам туда.
Подожди! Я, звісно, вибачаюсь, но може ми вже підемо, не будемо гаяти час. 5, 4, 3, 2, 1.
Ма?
О, будь ласка, я ж казала.
А що ти тут робиш?
Дівчата! Мала, ти де шлялась з Аліною? Добрий день.
А, та ми просто это... А хто мій Марс відкрив?
Ну, Наталя Володимирівна, я ж вам казала, що це самий дієвий спосіб. Я відкрила, хто?
Та ми просто этот, <laughs> пішли там, типа, в туалет і трошечки, блін, заблудились. А, ну ми сразу зорієнтувались і все, і вийшли сюди. Все нормально.
Я в шоці, ну я ж вам казала, нікуди від мене не відходить, га? А що ти гарцюєшся стоїш?
А, та эти серветки забула з собою взяти.
І що?
Ну,
А вона крапивою повитиралась. О, господи.
мені надо водичка.
Ну бери пий, що ти не знаєш, де твоя вода?
Мені не пить.
Пошли, Наталя Володимирівна, я піду з нею отойду. Походу, надо там же ж уже помитися. Идем. Так, добре, дивіться, хоч ви не заблукайте. Ой, фух. Наталя Володимирівна, а де Даша з Аліною? Даша, Аліна! Начинається. Хто бачив Дашу і Аліну? Ау! Ми тут! Мала, Аліна, ми тут! Нас хтось чує! Клас! Позбавились, називається малої і Аліни. Ау! Даша, пошли, блін, що ти стоїш? Ви де?